Доброго усім дня! Вас вітає бібліотечна онлайн-студія п'ять хвилин літературного фуршету і я її ведучий Олексійко. Він один із найбільш плідних українських письменників свого часу. Він закликав до боротьби за свободу і рівноправність жінок, виступав проти заборони вшанування пам'яті Тараса Шевченка та вів активну громадську діяльність під своїм іменем Панас Рудченко, довго не розкриваючи свого літературного псевдоніма Панас Мирний. А народився тринадцятого травня тисяча вісімсот сорок дев'ятому році на Полтавщині. Майже сорок років був чиновником на різних посадах, але справжнім покликанням була літературна діяльність. Через цензуру щодо української мови перші твори друкувались за кордоном. Роман «Лихі люди» та найвідоміший роман «Хіба ревуть воли, як ясла повні?». З-під його пера вийшло сімсот вісімнадцять оригінальних та перекладених поезій, дев'ять драм, шістдесят дев'ять великих та малих прозових творів, а ще сорок творів без назв. Шкода, що левова частинка його творчого доробку залишається в рукописах. В Україні почали друкувати наступні твори з тисяча вісімсот вісімдесятих років: повість «Повія», «Як ведеться, так і живеться». Письменник підтримує тісні зв'язки з Коцюбинським, Лесею Українкою, Михайлом Старицьким, Миколою Лисенком. Ні, не слова поривали мене в мої молоді літа до роботи. Моє невеличке серце ще змалечку пестила любов до тебе, мій обездолений краю, і воно оповило мою душу чарівними снами і підборювало думки до роботи. На все добре! З вами був ведучий Олексій Рабій. До нових зустрічей. Па-па!